Привів я гравця команди Нечемні Ромнеда. Рома, представся, будь ласка, для тих, хто тебе ще не знає.
Мене звати Рома Сорока, в контрі більш відомий як Ромнед. Граю більш ніж півтора року. Зараз граю за команду Нечемні.
Тільки що на вас була гра проти команди Cyberplace, досить ви такий непоганий результат показали. Розкажи про гру, чи готувалися до неї, чи мали якісь заготовки, тактики і взагалі як було.
Ну, нічого не готувалися, тому що у нас дуже багато замін було перед самим турніром. Весь час п'ятий гравець змінявся. І перед раундом просто Толік Мейджор сказав, що маємо робити, і погнали.
Ну, взагалі я знаю, що там була така тема, що Толік Мейджор хотів збирати свій состав вже після того, як було анонсовано, що він буде грати за вас.
Ну, він хотів, не знаю. <laughs>
Ну, коли він вернувся назад в вашу команду?
Ну, він тільки вчора вернувся, йому подзвонив. Просто вчора мав занести каст малий, але він подзвонив, сказав, що його мама не пускає, тому що він захворів. Я зараз подзвонив до Толіка Мейджора, він казав, що хотів би піти. І все.
Я поняв. Розкажіть про назву команди. Ну, міняли ви ж на Majestic, з Majestic поміняли потім назад. Там Петрович писав, що він же діч, що міняємо, типа, цей, потім Хекс написав мені, що нічого не міняємо, типа, ну, не можу я поняти, що у вас там таке.
Ну, спочатку Діч предложив після того, як ми Нечемні називалися, назватись Majestic, бо Нечемні все ніби задовбало. Та він тобі написав, може, а, ну, там тільки половина гравців були за Majestic, а половина ні. І потім якось то все замнялося, і вже сам Діч не хотів цього.
Я поняв, ви просто поміняли потім назад на Нечемні, да?
Та, там.
Ну, типа, далі вже команда не буде, ну, міняти назву. Ну, взагалі, у вас зараз команда чи мікс?
Ну, з гравцями Лесик, Діч і Хекс я вже граю більш ніж 2 місяці, певно.
Я поняв, а, наприклад, Мейджор, він буде з вами далі грати? Чи він от, ну, анонсували, що він буде грати за вас, потім він...
Ні, він не буде грати, просто на лан зібрався, хіба може перед ланом наступним щось беремо. Це вже як він захоче.
Я поняв, яка у вас наступна гра?
Наступна проти Діліка.
І що? Як думаєте? Там, до речі, я бачу, що Пельмен вернувся.
Пельмені? <laughs>
Да, заходив сюди.
Ну, маємо вигравати. Там нормально розігралися.
Ну, грали вони першу гру, я стрімив, це було Amazing проти Amigo 16-1.
Амігос.
Ну, так непогано все-таки ставили.
Та непогано, але там енемі в них не сильні.
Пацани.
Там просто вони мовчали, то такі poker face, нічого ніхто не говорить, тільки один Кенні матюкався.
Я поняв. <laughs> Дякую. Чувак, чуєш, де дасиш це ексклюзивне інтерв'ю?
А ні, я чесно, чуть пізніше, тому що
Коли? Ти ще типу мало пива випив, да?
чуть пізніше.
Я поняв, окей.
Смачного.
Дякую.
На стріму? Як ми грали?
Да. Ну, даже не знаю, що тебе ще запитатися. Кого вважаєте головними конкурентами у нас на сьогодні на турнірі?
Спецназік.
І все?
Ну, там хто там, Єко, Цанер, Маріо.
Це команда Помста.
Ну так. Та всі нормально грають, там вже хто як зіграє.
Я поняв, а ваша група, що можна сказати про групу?
Нормальна група, могли вигравати і від спецназіка. Нормально почали, але потім.
Який рахунок?
16-4, але перших, ну, нормально почали, але не пішло.
Погано кінчили.
Та.
<laughs> Я поняв. Дальше з ким ще грали?
Ну, з кіберплейсом.
Спецназик і Cyberplace, да?
Ну, в нас такі раунди просто даємо нормальний розмін, лишаються два в три тіпа, і ті два тіпа тащать. Ну, ми знаємо, що без розміну такого не було.
Я поняв. А дальше у вас ще ігри з ким там зараз подивимося.
З Амігос і з Діліком.
Ну, Амігос точно тащите, Ділік, ну там буде війна. Ну і по ідеї, я не знаю, чесно кажучи, якщо ви там виграєте, там буде ще, звісно, считатися по раундах, якщо очки будуть однакові. Ну, буде шанс вийти, тому що три команди виходять з групи. По три.
Ну, та, типа,
Ну, то есть маєте ще шанс, головне боротися.
але там, якщо ми виходимо з третього місця, ми стикові матчі граємо з там тим третім.
Да.
А, нормально.
З тим другим, по-моєму. Якщо я не помиляюся. Ну, ладно тоді, бажаю тобі удачі в грі проти Діліка, проти Амігусів. Ну і прощаюсь з тобою. До побєди наступної. Давайте там щось тащіть, мутіть на цьому, на грі, щоб ми на стрімі це все замітили і обов'язково тебе закличемо ще раз.
Окей.
Давай, щасливо.
І
Ну тут пельмень.
Приймай другого пасажира.
Чекай, чекай. Давай сюди.
ми що сталося?
Чого не сталося?
Пельмень, тут я не знаю, це просто ти став легендою восьмого ланпаті. Розкажи, що там сталося. Зараз прийшла мама, забрала дитину.
Що іменно про училище? О, в училищі бідну дитину забрали.
Що ти сачкував пари?
Є таке діло.
Ай-яй-яй, і що, била?
Ні, тільки кричали.
<laughs> Як тебе пустили? Чи тебе на пари вигнали, а ти знову крапку поперся?
Да?
Ну, а якщо на другий раз прийде, тебе почне тут гамселити перед всіма.
Та такого вже не буде, бля, я вже гуляти не буду.
Я поняв. Коротше, граєте ви зараз проти нечемних, що скажеш?
Можемо вигравати.
Ну, вони тільки що програли 16, якщо я не помиляюся, там. Ну, коротше, багато раундів взяли в Cyberplace.
Та нічого, і ми можемо в кіберплейсів теж брати. Хоча я навіть не знаю, що там було, оскільки мене не було, але начальник ще можемо вигравати.
Я поняв. Ну ладно, удачі, тут у нас ще зараз стоїть ще один учасник на команди. До речі, учасник команди Unfunk на в'юшку, новий гравець. Сідай, представся, будь ласка.
Та не дівайте наушники.
Не вдівай, можеш просто в мікрофон говорити.
Типа.
Типу в мікрофон говориш.
Що, типа, що я гравець Фанфану?
Ну, <laughs> представся, ну скажи, який тебе нік, як тебе звати?
Назвати Андрій, нік Лісандро.
Як в команду попав?
Ну, не знаю, ну, типа.
Там я, ну, запросили якось чи що?
Іграв грав за Міон, там, потім вони розпались, та й Коля Коломін, капітан команди, не запросив Анфанг.
Я поняв, як тобі взагалі зараз в новому составі? Це, походу, перший твій лан в цьому колективі.
Так, перший Мілан.
І як тобі? Готувалися?
Ну, не так, щоб готувались, просто там задрочували, так можна сказати.
Ну, не то, що готувалися, задрочили, що там саме? Ну, я не знаю, там грали проти якихось команд.
По вихідних, типу, там в деяких, типу, хто був на парах, хто.
А, у вас, типа, состав, що пацани, які їдуть, типа, друге місто, не мають компа, да?
Да. Да. От Зед, типа, щас.
Да, розкажи про Зета.
Зед в Тернополі просто вчиться, типу, в нього там було з нетом трабл. Андрюша там на репетиторство, там всяка фігня.
Танці в Андрюші.
А, до речі, Андрюша, у вас вже приїхав?
Угу.
Да, Андрюша приїхав зараз, все, ми зараз маємо включатись, типу, можемо зараз починати.
Проти кого граєте?
Не знаю, поки входу з мумя.
Зараз ми зайдемо на сайт, потикнемо. Сайбер. Блядь. Не туди я попав опять. Ну, а взагалі, кого вважаєте самими сильними, ну, типа, такими конкурентами в вашій групі?
Анфанг. В нашій групі?
Да, ну от Муми, наприклад.
Ну, не знаю, ні, мумію не вважаємо.
Можете їх обірвати, да?
Да, помсту вважаємо.
Я поняв, а кого ще? Ну, взагалі, а з групи А хто там сильний?
Мумію з групи А, там, де Петя.
Ну, це Код Гіс.
Да, от їх вважаємо.
Ну, це взагалі фаворити на перемогу.
Да, фаворит турніру, да.
Ну. Їх, до речі, сьогодні всі вважають самими сильними гравцями.
Ну так по ігрі видно зразу, хто вони є, що вони собою представляють.
Ну, от група Б у вас Мум, Помста, Фортрес, КХМ, неважно, і Анфанк.
Знаю тільки Мум, помсту і неважно.
Ну, Мум це, до речі, мікс. Мав бути абсолютно. Ой, не Мум, а Помста. Це мав бути мікс, зовсім інший мав бути состав, не вийшло пацанам приїхати. Взяли Зумра, взяли Торрента і, в принципі, ну, багато разів вони вже грали таким составом на лані і показували такі непогані результати.
Ну я думаю, що це конкуренти в нашій групі.
Я понял. Ну, думаю, з ними буде саме важче грати, так?
Та, що з ними буде це. Ну, Муми я ще не знаю, типу, якщо вони. Якщо ну, це Муми, типу, теж міксом, та? Приїхали.
Да.
Муми міксом, ну. Не знаю, не вважаю їх.
А що скажеш про Фортрес? Там Кешик, по-моєму, грає, да?
Фортрес, не знаю. Здається він. Не знаю, ну. Подивимося, все буде по грі видно. Що там.
Ну, в принципі, група у вас така, можна старатися розривати, навіть якщо з першого місця вийдуть Мум, з другого Помста, то третє місце можете брати, тут треба тільки постаратися так от нормально і все-таки вийти.
Виходить три команди з рук.
Ні, ми хочемо з першого, другого.
З першого. Я поняв. Ну,
Ми не приїхали сюди там, просто.
удачі тоді.
Просто, типу, у нас пацани, є три пацана, що з Франківська приїхали, далека дорога, ми не всі.
А взагалі про состав розкажіть. От зараз я дивлюся, тут на сайті у нас пише Андрюша, Калімін, Зет, Лісандро і Ляпота. От Ляпота теж новий ігрок, про нього що можете
Ляпота. Та,
Зараз його заклич.
сказати?
Ляпота, ну, типу, так якби набрили Франка.
Ну, набрили, а потім він пішов в інактив, да? Чи він пішов в інактив, а потім взяли Ляпоту, як там взагалі було?
Пішов він актив, а потім взяли Ляпоту.
Я поняв. Ну, а Ляпота він грав з тобою в команді твоїй попередній, да?
Да, він грав зі мною. Він мій хороший друг з мого району.
В будинку живем разом. Ну, типу, в одному будинку живем. Друг мій.
Я поняв.
Та й таке. Ну він зараз прийде, все вам розкаже.
Окей, ладно, тоді бажаю тобі удачі.
Дякую.
Давай, до зустрічі на стрімі.
Тобі теж. Давай.
Ну, зараз прийде ще ляпота.